Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги новорічну підбірку українських фільмів, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Дільничний з Д В Р З. Операція Новий рік. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять перший». За сюжетом Сергія Бондара та Петра Дзюбу знову зведе доля. У новорічну ніч вони стануть напарниками та чергуватимуть на свята. Проте про спокій вони тільки будуть мріяти. Дільничним доведеться залишити рідний округ і врятувати столичний торговий центр від рук шахраїв, які мають намір провернути грандіозну аферу. Але напарники не тільки ловитимуть шахраїв, які готові піти на все лише б збагатитися. Вони спробують повернути магію Нового року, яка через метушню та рутину розвіялася в повітрі. Тому чи зможуть Сергій і Петро вивести злочинців на чисту воду і на що підуть напарники, аби повернути свято в місто, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Всім рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Новорічна зміна. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Новорічна зміна – це детектив, котрий розповідає про двох напарників, які волею долі залишилися у відділку в новорічну ніч. Чесний і принциповий лейтенант Остап Мазур волів би зустріти Новий рік разом із своєю нареченою Ланою, в яку закохався просто по вуха. Але Остап дізнався, що йому доведеться працювати в новорічну зміну разом із капітаном Юрієм Богдановичем, батьком його коханої Лани. Для Богданича те, що улюблена донечка вибрала поліцейського своїм обранцем, стало просто трагедією. Але його донька Лана все ж сподівається, що Юрій Богданович зможе прийняти Остапа як свого зятя. Тому чи зміниться думка Богданича про лейтенанта Остапа в новорічну ніч, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний фільм. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Пригоди Святого Миколая. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі вісімнадцятий». Пригоди Святого Миколая – це справжня новорічна казка. Історія розповість про пригоди Артемка, сім'я якого переїхала з міста в затишний карпатський будиночок. Саме в цей будиночок одного разу пробирається злочинець, який видає себе за відомого на всю Україну Святого Миколая. Але діти одразу викривають злочинця і повинні в подальшому докласти багатьох зусиль, щоб перемогти самозванця і врятувати свято та, звісно, побачити справжнього Святого Миколая. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!